Всім гарного робочого дня, середа сьогодні, і це половина робочого тижня. Всі зібрались і побігли щасливі на променад. Так ми з Муськом і з Соніком. Так, все прибрано, мамуська поприбирала. Тут то за мамусік поприбирала. Ну, відкривай двері. Біжим назустріч своєму щастю. О, а що там так темно, яке щастя таке темне?
Нічого, Сонік, нічого, скоро посвітлішає.
Та добре, пішли, Мусік, подивимося, що там. Іти чи не йти? Та, іти чи не йти, навіть я не знаю. Ой, ну добре, мамка прапор все одно треба піднімати, а що ж буде далі?
А я звідки знаю, темно буде.
І що там? І плюс 9.
Оце та, оце похолодало, аж муха замерзла, аж спить.
Та бачу, якась вона така дивна, не шевелиться, може, здохла.
Та ні, просто спить.
Давай. Відчиняй віконце, і я побіг на променад. Я щось вилізти не можу, Сонік, ну подивись, підсунься, підсунься, я застряв тут, ну Сонік, та ну тебе. Сонік, почекай мене, почекай, мені страшно, там темно. Нічого тут не темно, іди, ти вже велика, казала. Швиденько за мною на променад сходимо і назад забіжимо. Мамка нас погодує. Та, о, добре, зараз піду. Бай, Муся, цьомки-бомки, пока. Аж Сонік, цьомки-бомки, пока. Тримаймося. Скоро субота.